Ти позвонила, що розлюбила і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істеріку. Бо хочеш мати яке ж нове увлічення по, по гороскопу ти була раком, короче сонча затмінє. Я тебе кохам I love you, я тебе кохаю, я тебе З тобою, мейбі, я думав, ми вже розсталися, ти блефувала Бо так хотіла, щоб ми з тобою розписали ща Я для тебе всі свої псевдофілософські трактати поміняв на недотурканні депутатські мандати. А яка ти ти забила на мене, як на дебіла І до кого не зрозуміло, за океани не звалила. Там ти покуштуєш мила, їхні господарські мило, і, мабуть, тобі стане вжило. ти не живеш, як жила, тут би жила, не тужі. Вязала варила, шила Та свою долю рішила Бо у дупі мала За напостыла Нашу любов Нашу квітку пахнем супру Я тебя люблю, стоешь? Я че кохам, I love you, I love you, я ci koхам, I love you, я тебе кохаю.